Привіт! Сьогодні ми поговоримо про гру, яка випустилася відносно нещодавно. Це Arc Raiders. І я хочу сказати відверто, це для мене не черговий кооперативний шутер. Це спроба створити extraction shooter з глибоким настроєм, ризиком, адреналіном і шансом на реальні емоції. У відео сьогодні ми порефлексуємо, і я розкажу, чому Arc Raiders може стати тим самим міксом, на який ми давно чекали, з тією свободою, напругою, тією атмосферою, що рідко зустрінеш. Тож сьогодні буде цікаве відео, де я трошки вам розкажу про своє враження від Arc Raiders. Це не класичний огляд цієї гри, тому що всі ці огляди вже давним-давно вийшли. Тут я буду розказувати, звісно, про якісь моменти геймплейні, які, звісно, ви знаєте, і ви, напевно, велика частина з вас в неї вже грали, але щоб картинка була цілісною, про це варто розказати. Ну і перед початком відео я, як завжди, прошу вас підписатися на даний канал. Також я прошу вас залишити ваші коментарі і давайте вже розпочинати. Для тих, хто нічого не знає про Arc Raiders, трохи розкажу якісь основні моменти. Значить, по суті, це extraction shooter плюс кооператив плюс P V E, P V P, P V E режими. Ви заходите на карту, забираєте ресурси, лутаєтесь, виконуєте якісь завдання, а потім намагаєтеся евакуюватися. Кожні раунди можуть починатися на нових різних картах. Новий склад партії, нові шанси та нові небезпеки. Звісно ж, як і в будь-якому extraction шутері, тут діє одна основна механіка. Чим більше лутаєш, тим більший ризик. І те, що ти лишаєш, може зникнути за мить. Але саме ця концепція, коли ти розумієш, що кожна залутана тобою дрібничка має вагу і є її характер. Він живий, небезпечний і завжди непередбачуваний. Як на мене, одна з найсильніших сторін цієї гри – це адреналін та різноманіття ситуацій. Кожен забіг унікальний. Можеш зайти тихо, обережно збирати ресурси чи кидатись у бійку з повною снарягою. Часто трапляються моменти, коли ти майже зібрав вже все, що тобі потрібно, вже майже біля екстракту, і тут раптом з'являється інший гравець. Типова сцена, ти кричиш «Don't shoot!», він начебто погоджується, але потім бабах! Ствол у твою спину. Ці шалені емоції в цій грі просто переповняють тебе. Ситуації в Arc Raiders бувають найрізноманітніші, тому що, по суті, ти можеш або в голосовий чат щось говорити, коли ти в команді, або можеш використовувати ці швидкі команди по типу «не стріляй», «давай з тобою разом кудись дійдемо» і так далі. Але наскільки ж кайфово, коли ти Починаєш з якимось гравцем, який не з твоєї команди, вести якусь комунікацію, і ти як в тому фільмі, знаєш, на лезі ножа просто. Ти ж не знаєш, чим це може завершитися. Ти не знаєш, що у того гравця в голові. І так, бувають моменти, коли ти після таких перемовин, скажімо так, можеш домовитися до того, що ви будете разом йти до евакуації, і він тебе не вб'є, і ти його, відповідно, також. А бувають моменти, коли це не спрацьовує, і тобі кажуть, добре, наче він не буде в тебе стріляти, ти приходиш на евакуацію, і бабах-бах-бах, і тебе вбивають. І от такі моменти в Arc Raiders майже завжди. І це тільки одна з конфігурацій, які можуть бути. У мене була історія, коли ми хотіли завалити великого такого арка, це здоровенний такий з чотирма лапами е- арк, і ми домовилися, моя команда з командою, яка там проти нас, що ми будемо його вбивати разом. І тут ми з ними дійсно почали там битися з цим роботом, поклали багато, кожен з нас поклав багато різного спорядження, щоб його завалити. Ми завалили, ми підходимо з трьома моїми колегами до того, щоб да, облутати його, і тут ззаду просто на нас шквал вогню, і вся наша команда просто помирає. А щоб ви розуміли, якщо ви не грали в Arc Raiders, то великі арки – це досить складні вороги, так просто їх не завалиш, і на це витрачається якийсь час. І як же я психував, просто, як я не знаю, в тому мемі хотілося ту клавіатуру, той комп'ютер просто розфігачити, тому що дійсно було покладено багато там ресурсу, часу, емоцій на те, щоб його завалити, і тут така от історія. І оцей адреналін, і оці от унікальні ситуації і роблять Arc Raiders настільки цікавою, тому що, по суті, в цій грі гра вас не розважає, але розважає вас ця гра самі гравці, тобто ви і є учасник і створення якихось унікальних ситуацій, тому що, по суті, все, що я там описав трохи раніше, ви можете робити і самі. І от це унікальна гра з точки зору дійсно ризиків, з точки зору того, що ви збираєте, як ви плануєте свій маршрут і чим це може все завершитися. Звісно, тут є і класичні забіги, коли ти заходиш, на тебе натрапляють там якісь гравці, тебе швидко вбивають там за лічені хвилини, але бувають і довгі, напружені раунди, де ти прям хочеш зібрати все на світі, але, як то кажуть, не судьба, і тебе вбивають і забирають весь твій лут. Хоча це не дуже велика проблема, оскільки дійсно, коли ти вже провів там десь п'ятнадцять-двадцять, ну максимум тридцять годин, ти вже, в принципі, набрався великої кількості різних цих інструментів для того, щоб не особливо переживати е, із-за того, що ти щось втратив. Тим паче є торговці, в яких ти можеш купити необхідне обладнання мінімальне, плюс є безкоштовне обладнання, якщо у тебе зовсім погано вже з місцевою валютою. Тому в цьому контексті Спочатку боляче, потім офігенно і ти кайфуєш. Як я казав раніше, наступна схема. Якщо ти вилетів і впав, втрачаєш усе. І це не просто перезапуск, це втрата здобутків, часу та емоцій. Але це робить перемогу і виживання такими значущими. Особисто я після двадцяти п'яти годин, коли вже маю базове спорядження, ризик втраченого лута менш лякає, як я казав раніше. Але кожен раунд все одно тримає в шаленій напрузі. Звісно, що ця гра була б неповна, якщо б у неї не були круті вороги. І в грі є роботизовані арк-вороги, і вони не просто флора і фауна, які просто ходять і коли вас бачать, то починають вас атакувати, а розумні супротивники, які шукають, полюють та реагують на гравця. Звісно, це все додає грі глибини, змушує завжди залишатися на сторожі. І не просто вийде тут, бігай і плюс стріляй, тому що завжди під різними кутами на тебе чекає небезпека. То можуть бути і гравці, і арки, і ти не знаєш, де це тебе може наздогнати. Тому що дійсно є арки, які і всередині будівель, які ви можете обшукувати, і там теж є небезпека з будь-якого кута. А ще тут купу моментів, коли темно і нічого не видно, і з таких кутів можуть е, випригнути як гравці, як особисто в мене таке було, коли я лутав якусь станцію, і я не побачив в куті гравця, і він мене просто з двох пострілів мене вбив. І бувають і арки, які можуть випригнути з будь-якого кута, і ви навіть іноді не зможете на це зреагувати. Що дуже мені сподобалось, так це все, що стосується візуалу. Локації виглядають вражаюче. Промислові комплекси, зруйновані станції, темні коридори, світло, тінь – усе дуже якісно пророблено. Звуковий дизайн тут теж зроблений дуже якісно. Вітер, механізми, постріли, кроки – усе це створює тривожну і занурювальну атмосферу. Постріли, переміщення, зброя, ефекти – усе підсилює відчуття реальності та екшену. Взагалі, стосовно візуалу, тут треба зазначити, що гра зроблена на рушії Unreal Engine п'ять, який оптимізований супер класно. Я граю на PlayStation п'ять Pro, і за весь час моєї гри не було жодної проблеми з нею. Ні в плані багів, ні в плані якихось просадок F P S. Гра візуально дійсно вражає, такий ретрофутуристичний постапокаліптичний стиль, звук в навушниках просто космічний, і дійсно видно, що розробники хотіли і старалися зробити так, щоб подорож у кожній з цих карт була унікальною, цікавою і різносторонньою. Якщо ми зазирнемо трохи в сторону геймплея, нічого особливого тут нема. По суті, тут є класична extraction шутерна механіка. У тебе є спорядження, яке ти можеш покращувати на своїй базі в Сперанці. Якщо ти хочеш покращувати до більш високих рівнів, тобі потрібні більш високі компоненти і все таке інше. Управління дуже гладке, стрільба чітка і дуже класно відчувається.
Рухи плавні. Є система навиків та прокачки. Ти створюєш свого рейдера, підбираєш стиль, екіпіровку, покращуєш зброю, підлаштовуєш гру під себе. І звісно, що на базі є крафт, різноманітні апгрейди, інвентар, усе як у повноцінній R P G, що теж додає глибини. Гра чудово підходить для тих, хто любить грати вкупі. Два, три гравця, кооператив, комунікація, довіра, зрада. Але також часом один на один також має сенс. Якщо ти обережний, хитрий, можна пройти тихо, акуратно, як снайпер-одинак. Є контент, який дають так звані N P C на Сперанці. Це контракти та місії. Замість просто виходу плюс лутання додає різноманіття. Хоч інколи орієнтири не перевірені і завдання неочевидні, це створює додатковий шар хаосу. Завдання у Arc Raiders не дуже цікаві, як на мене. Я пройшов якусь їх кількість, і на певній кількості я зупинився, тому що я тупо не розумію, де ці об'єкти знаходяться. Мені впадло це гуглити, тому що, по суті, і передусім Arc Raiders – це гра, яка розповідає історію свою. Тобто у тебе є забіг, тобі треба залутатися і успішно евакуюватися. Все, що там інше, як на мене, це другорядне. Тим паче, що неважливо, ви закінчили добре, евакуювалися або вас вбили, ви все одно отримаєте досвід. Відповідно, коли ви отримуєте досвід, у вас качається рівень. Коли ви підвищуєте рівень, ви можете розвивати свого персонажа, відкривати нові навики і таким чином все одно просуватися в своєму розвитку. Гра підтримує дуже стабільний онлайн. В Steam на позаминулих вихідних було щось по типу чотириста п'ятдесят тисяч людей активних онлайн в Steam. З моменту релізу кількість гравців тримається на дійсно достатньому рівні. Як я казав раніше, гра працює стабільно на PlayStation п'ять Pro. Чудова графіка, плавні кадри і хороша оптимізація, хоч це і Unreal Engine п'ять. Ціна, як на мене, дуже демократична. Але, звісно, треба розуміти, що є моменти, які можуть не сподобатись, тому що Arc Raiders — це все ж таки специфічний extraction shooter. І якщо ти шукаєш більш медитативний, спокійний шутер без особливих ризиків, це не про Arc Raiders. Тут стрес, ризики, напруга, біль і небезпека з просто зі всіх сторін, яких тільки можна. Після деякого часу лутання і прокачки може з'явитися відчуття повторюваності. Контенту може не вистачати, якщо ти пройшов уже всі карти та закрив усі місії, які тут, як я зрозумів, обмежені. Якщо граєш один без команди, буде трохи складніше, особливо на перших порах. Більше ризиків, але можливо це дасть тобі більш атмосфери. Для контексту хочу сказати, що я перші годин десять Напевно, в Arc Raiders грав один або в команді з рандомними людьми. І мені це заходило. Однозначно я можу сказати, що Arc Raiders не для всіх. Але якщо ви любите ризик, екшен, напругу, невідомість, не боїтеся втрачати, тоді перемога або виживання дають справжнє задоволення. Цінуйте, звісно, гарний візуал і атмосферу, хай-тек, ретрофутуризм, сеттинг, любите кооператив або хаотичні поодинокі забіги, то це однозначно ваша гра. Я особисто бачу у ній майбутнє і рекомендую спробувати. Просто вам перед початком треба правильно налаштуватись на неї, і ви будете отримувати дуже круті емоції. Arc Raiders, як на мене, як головний феномен взагалі цієї осені ігрової, заключається в тому, що розробники об'єднали в цій грі дуже багато крутих елементів, яких немає у інших ігор з схожим сеттингом, ну і, звісно, геймплеєм. Перше, це неперевершений візуал, який, як на мене, є унікальним. Я такого візуала не бачив в жодній подібній грі, який просто приємно навіть дивитися на ці пейзажі, приємно заходити в кожну будівлю і милуватися тим візуалом і тою графікою, яку підготували нам розробники. Плюс до всього цього, звісно, вони додали оцей от пе ве пе, пе ве е режим, коли ти з одного боку б'єшся з розумними противниками у вигляді арк-роботів, з іншого боку ти б'єшся з гравцями, і це створює класну атмосферу, коли тобі треба продумувати кожен свій крок для того, щоб досягнути евакуації. А вона тут буває досить непроста. І третя, вони зробили на перший погляд складну, якщо ви, особливо якщо ви ніколи не грали нічого подібного, можливо, на перших порах вам буде складно розібратися, що, куди, як, що в першу чергу прокачувати і так далі. Але коли ви почнете розбиратися, коли ви пройдете там, умовно, там двадцять-тридцять забігів, ви зрозумієте, що все не так складно, і ви зрозумієте, що особисто вам цікаво, що ви хочете прокачувати, що для вас грає велику роль, а що можна відкласти взагалі в далекий ящик. І третє, це офігезний класний саунд-дизайн, тому що звуки пострілів, як летять патрони, кулі, як хтось десь в траві щось е, метушиться, все це відчувається і чується неймовірно. Я дуже рекомендую грати в Arc Raiders саме в навушниках, тому що дійсно в навушниках вона розкривається на повну, тому що в грі дуже багато таких дивних звуків, та окрім класичних, які можуть створювати додатковий ефект занурення. І от ці аспекти, як на мене, і створюють таке круте враження від Arc Raiders. Я обов'язково вам рекомендую до ознайомлення, тому що ця гра може подарувати вам і вашим друзям неперевершені вечори, Які будуть наповнені емоціями, розчарування подекуди і інших класних емоцій. Ну і в кінці відео, як завжди, я дуже дякую, якщо ви додивилися до цього моменту. Обов'язково ставте вашу вподобайку, пишіть коментарі, як вам ARC Raiders, чи пробували ви, і які у вас були дивні ситуації або крінжові ситуації, можливо, в цій грі. Мені буде дуже цікаво це почитати. І не забудьте, не забудьте підписатися. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!